Студенти фахового коледжу архітектури, будівництва і управління, вшановуючи пам'ять видатного сина України Тараса Григоровича Шевченка. Його слово, наповнене глибоким змістом і незламним духом, досі звучить актуально, надихаючи нас берегти свою культуру, історію та національну гідність. Сьогодні ми не просто згадуємо великого Кобзаря, ми черпаємо силу в його словах, щоб будувати своє життя гідно, з честю і відповідальністю. Не для людей тієї слави. Саме цей вірш розкриває саму суть Шевченкової поезії. Поет творив не для нагород чи визнання, а з потреби серця, виливаючи на папір свій біль і любов до рідної землі. Його слово – це голос правди, що попри всі випробування дійшов до нас через століття.
Всі випробування дійшов до нас через століття. Не для людей тієї слави, мережані та кучеряві, оці вірші віршую я, для себе, братія моя. Мені легше в неволі, як я їх складаю, і за Дніпра, мов далекого, слова прилітають і стеляться на папері, плачучи, сміючись, мов ті діти, і радують одиноку душу убогою. Любо мені, любо мені з ними, мов батькові багатому, з дітками малими. І радий я, і веселий, і Бога благаю, щоб не приспав моїх діток в далекому краю. Нехай летять додоменьку легенькі діти, та розкажуть, як то тяжко було їм на світі. І в сім'ї веселій тихо дітей привітають, і сивою головою батько покиває, а мати скаже: бодай ті діти не родились. А дівчина подумає: я їх полюбила.
Доля. Ця поезія – особиста сповідь Шевченка, у якій він розмірковує про свою життєву дорогу. У цьому творі звучить головна філософія Кобзаря: попри всі негаразди, залишатися чесним і вірним собі. Ти не лукавила зо мною, ти другом, братом і сестрою сіромі стала. Ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця одвела, до п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись з нас будуть люди, ти сказала. А я й послухав, і учивсь, і вивчився.
А ти збрехала. Які з нас люди, та дарма. Ми не лукавили з тобою, ми просто йшли, у нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленька моя, мій друже вбогий, нелукавий, ходімо дальше, дальше слава, а слава – заповідь моя. Завершуємо ми, звичайно, безсмертним заповітом, твором, що став символом боротьби за волю. Як помру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Як понесе з України у синіє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.